Шановні підписники, сьогодні ми продовжуємо наш проект по збереженню людських історій. І сьогодні в нашому благодійному фонді в просторі підтримці знаходиться пані Наталя. Вітаю вас.
Добрий день.
Наталя, скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали?
Ми приїхали з міста Енергодар, Запорізька область.
Чим ви займалися до війни? От давайте згадаємо до двадцять другого року, чим ви займалися в Енергодарі? Розкажіть трошки про своє життя.
Ну, я сиділа вдома з дітьми, виховувала двох дітей, була вдома, водила їх на різноманітні гуртки, школа, садочок, ну, така собі життя.
Угу. Так.
У нас дуже таке затишне містечко і дуже, воно дуже зручне для життя саме з малими дітьми.
Угу.
Ну, що ще я відвідувала народний хор.
О, тобто ви співаєте, так?
Так, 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 це моя така <laughs> давня мрія.
Це українські народні пісні?
Український народний хор, так, у нас аматорський хор, але у нас були дуже такі професійні керівники, тому ми їздили навіть на різноманітні змагання, конкурси.
Клас.
В Бердянську ми були, так, у Полтаві, у Вінниці.
Супер. Давайте пригадаємо лютий двадцять другого року. Як вас і вашу родину зістала війна? Як це відбувалося? Ну, просто давайте згадаємо.
Ну, скажімо так, я не дуже слідкувала за новинами, якось так мене все дуже лякало, тому якось я уникала просто новин і оцього нагнітання, яке вже було, вже люди навіть деякі почали кудись виїжджати, кудись там на Західну Україну.
Угу.
А, ну, було так, вже така дуже напружена була обстановка, але ну, якось все ми сподівалися, що нічого не трапиться, якось це, ну, нічого не трапиться, війна не почнеться.
Угу. А в цей день, о двадцять четвертого лютого, у вас в місті було тихо, спокійно, тобто нічого.
Так, так, бо це ж атомне мі-, ну, місто-супутник атомної електростанції, ніяких вибухів, нічого.
Угу. Угу.
Ну, але зранку встали, почитали новини і зрозуміли, що почалась війна.
Угу.
Ну, що я, як всі люди, побігли спочатку в магазин, щоб якісь запаси зробити.
Черги вже були?
А черги були, ну, я встала досить рано, тому ще я встигла, а потім вже там, ну, в окупації а, десь за тиждень у магазинах не було нічого взагалі.
Ще черг не було, так? Зараз місто окуповане чи ні?
Так?
Воно зараз під окупацією.
Так, так, три з половиною роки.
Ви, ви, ви коли прийняли рішення виїжджати? Коли це було?
А ми виїхали у самому кінці травня двадцять другого року.
Угу. Як змінилося ваше життя з початком повномасштабного вторгнення?
Ну, повністю, <laughs> повністю змінилося, тому що, ну, ми три місяці пробули в окупації, це, це дуже страшно.
Тобто ви знаходились в окупації?
Так, так, три місяці.
Оці три місяці в окупації.
Так, так.
Там були вже орки?
Звичайно. Вони ходили як у себе вдома з автоматами, і заходиш в магазин, ну, просто за продуктами повертаєшся, а там багато історій я чула, що людей і викрадали, і катували, і все інше.
Угу. Яким був процес вашого виїзду з, з Енергодара?
Ой, ну це було, дуже було страшно на це е, наважитись, дуже страшно, тому що також там всякі були історії, як люди виїжджали і як обстрілювали колони з мирними мешканцями. Ну, якось, ну, ми...
Це була евакуація державного значення, чи ви самі, ви самі переїхали?
Ні-ні-ні, ні, ні, державного, ні.
А вже не було, це ж окупація була.
Це вже, я, я не пам'ятаю, там буквально декілька разів, і чомусь саме а, от державна окупація, яка була там якось об'явлена, зелений коридор, от саме оці от колони вони обстрілювали.
Угу.
А люди, які просто в частному порядку, в приватному порядку виїжджали, ну, було більше шансів виїхати, скажімо так.
Угу. Що ви з собою взяли? Що ви встигли вивезти?
Ой, от, мабуть, тут, ну, мабуть, те, що майже нічого не взяла. Бо у нас була легенда, немов би ми їдемо у Запоріжжя у лікарню.
Угу.
Дуже боялися, що нас просто можуть не випустити і всяко, тому ми взяли з собою речей, ну, ну, на, на тиждень.
Угу.
Просто це були одяг.
Ви планували повер... Тобто ви виїхали, ви їхали і думали, що ви от-от-от-от повернетесь?
Ми, ми не знали. Ми просто, ми вже розуміли, що війна не закінчиться скоро.
Ви не знали, просто їхали?
Ну, це було просто зрозуміло.
Угу. Чому саме Дніпро?
Ну, у чоловіка тут робота.
Ви зараз орендуєте житло?
Так, звичайно, ми орендуємо. Орендували спочатку на дванадцятому кварталі, там була жахлива квартира з плесенью, з грибком. Ну,
Угу. Влаштували дітей. Це школа, садочок, скільки їм років?
старшій доч-, доньці зараз шістнадцять, на той, на той момент їй було, ну скільки, тринадцять їй було. Я її перевела до місцевої школи сто дванадцять на кварталі.
Угу.
Вона рік провчилася дистанційно. Це було нічого. Потім ми переїхали в район Титова і там перевела її у тридцять першу школу.
Угу.
Там вона закінчувала дев'ятий клас. Зараз донька закінчила вже перший курс Дніпровського арт-коледжу по спеціальності.
Угу. Тобто вона пішла по вашій лінії.
Так, так, народне пісенне мистецтво. Вона буде диригентом народного хору.
О, клас.
Так.
Чи зберігаєте ви зв'язок з рідними, друзями в Енергодарі, хто залишився? І взагалі, хто у вас там залишився?
Залишилась в мене моя давня, ну, старша подруга. Ми, ми довго, багато років прожили сусідами.
Угу.
І, ну, по суті, тільки вона одна. І так ми іноді пишемо друг один одному.
Що вона зараз розповідає, що відбувається?
Нічого не розповідаю, я, вона боїться. Я нічого не питаю, вона сама нічого не розказує.
Вона боїться. А що у вас залишилось в Енергодарі?
Власна квартира, трьох, трьохкімнатна у центрі міста, з виглядом на палац культури. Ми дуже багато років орендували там житло в Енергодарі, ну а потім так вийшло, що придбали свою квартиру, встигли в ній пожити тільки три роки.
Угу.
І все. Що з квартирою, я не знаю, з сусідами я не спілкуюсь, знаю, що квартира була вскрита, ну а далі
Угу. Чи плануєте повертатися додому після окупації?
я не знаю. Я просто, ну, я наразі я не будую якихось планів на майбутнє, тому що це, ну, якось болісно, якось настільки незрозуміло.
Угу.
Скажімо так, у Дніпрі я вже дуже добре орієнтуюся.
Що ви хотіли сказати людям, які також опинилися в подібній ситуації? Що ви хочете побажати?
Я вважаю, що це нам такий якийсь от війна, оце переселення, це нам якийсь такий, такий урок адаптації. Ми повинні в, ці, в цій ситуації ми повинні навчитися швидко адаптуватися. Ні в якому разі не треба впадати у відчай. Озирнутися навколо, подивитися, а що тут? От, от що це місто, що воно може мені запропонувати? І, можливо, тут є якісь, ну, дуже цікаві а, можливості, яких, ну, навіть не було у тому житті.
Клас.
Ну, наприклад, я тут, ну, дуже випадково знайшла собі також інший народний хор. Ну, <laughs> так, звичайно.
Тобто ви продовжуєте співати? А де, якщо не секрет?
У Д К «Шинник», «Червоні маки».
Ага. Знаємо таких.
Участвуємо у конкурсах, у тому Шиннику виступаємо. Також, що мене дуже, що мене, от, що я дуже люблю у Дніпрі, це чудові бібліотеки тут, дуже великі.
Угу. Тобто ви ходите по бібліотекам?
Так, так, я дуже багато читаю, і театри. І театри, і також можливість завдяки благодійним організаціям деяким безкоштовно відвідувати спектаклі, вистави, Ми ходимо в філармонію і театр опери і балету.
Угу.
От це, ну, це дуже крута можливість, тому що в маленькому містечку такі, таких можливостей просто не було.
Друзі, ми завершуємо нашу е, історію, проєкт по збереженню людських історій е, з пані Наталією. І наостанок давайте побажання від Наталі.
А, шановні, шановні переселенці, а, такі ж, як ми, м, які а, опинилися у такій складній життєвій ситуації, що я хочу побажати всім нам? Звичайно, нехай як може скоріше настане вже мир. А, Я хочу побажати нам всім, щоб ми всі зберегли у собі доброту, любов один до одного, мир у серці. Оце головне. А житло матеріальне, ну, дасть Бог, це все відновиться.
Я вам дуже дякую.
І я вам дякую.
Дякую всім, хто зараз перебуває в Дніпрі, підтримує нашу діяльність, підтримує вимушено переміщених осіб. Я бажаю перемоги всім нам, е, повернення наших незалежних, незалежних територій, повернення наших земель. Вам розвитку, процвітання і благополуччя.
Дякую.
Дякуємо, що ви є.
Дякую.
Дякую.